Виконуємо номер 574 із підручника «Алгебра 7» та номер 23.27 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть корені рівняння і 4 рівняння. Приступаємо до виконання. Рівняння перше. Винесемо спільний множник х за дужки. В дужках отримаємо 4х відняти 1 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо хоча б один з множників дорівнює 0. Отже, х дорівнює 0 або різниця 4х і 1 дорівнює 0. Розв'яжемо рівняння 4х відняти 1 дорівнює 0. Перенесемо 1 у праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо на 4. Отримаємо х дорівнює 0 або х дорівнює 0,25. Записуємо відповідь. Рівняння друге. Винесемо спільний множник 7х за дужки. В дужках отримаємо х додати 4. Добуток дорівнює 0, якщо один з множників дорівнює 0. У нас три множники 7, х і сума х і 4. 7 нулю не дорівнює, тому нулю має дорівнювати або х, або сума х і 4. Перенесемо 4 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отже, як бачимо, корінь рівняння буде число 0 або х, або мінус 4. Записуємо відповідь мінус 4 і 0. Рівняння третє. Винесемо спільний множник х за дужки. В дужках отримаємо 1 дев'ята х додати 1. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо хоча б один з множників дорівнює 0. Отже, 0 дорівнює або х, або сума 1 дев'ята х додати 1. Розв'яжемо наше рівняння. Перенесемо одиницю в праву частину, змінивши знак на протилежний, а тепер поділимо на 1 дев'яту.
Щоб поділити на дріб, потрібно помножити на дріб, обернений до дільника. Отримаємо мінус 9. Записуємо відповідь. І рівняння четверте. Виносимо спільний множник х за дужки. В дужках отримаємо 2 одинадцятих х відняти 3 одинадцятих. Тепер добуток дорівнює нулю у тому випадку, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю. Тому нулю дорівнює або х, або різниця 2 одинадцятих х і 3 одинадцятих. Перенесемо 3 одинадцятих у праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо на 2 одинадцятих. Щоб поділити два дроби, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника. 3 одинадцятих множимо на 11 других. 11 і 11 скорочуємо на 11. Отже, отримаємо х дорівнює 0 або х дорівнює 3 других. 3 другі дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа, а краще у вигляді десяткового дробу. Це х дорівнює 0 або х дорівнює 1,5. Записуємо відповідь. 0, 1,5. Номер 574 із підручника «Алгебра 7» та номер 23.27 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.